Матусям уклонімось знов і знов, бо нам життя вони подарували. І неосяжна мамина любов в усі часи дітей оберігала. Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя, і долю. Ми вдячні вам, матусю, за труди. Хай радості у вас буде доволі. Хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають, хай райдугою зміниться гроза. Частіше діти й внуки приїжджають. Цілую ваші руки золоті, чоло у зморшках, сивину на скронях. Ви найдорожчі наші у житті. З любов'ю світ тримаєте в долонях. Низький уклін вам, матері святі, за все тепло, що ви нам дарували. Нехай цвітуть для вас сади рясні, щоб ви ніколи в світі не страждали.